Досі думаєте, що солити червону рибку вдома – це не смачно? Сьогодні доведу вам протилежне. Засолимо з вами смачні шматочки червоної рибки, яка залишить вас у захваті, тому що вона дуже смачна і нічим не порівняється із купленою. Я використала шматочки, які придбала. Це може бути і філе, філе на шкурці. Те, що ви вважаєте, вам зараз підходить, той шматочок можете купити. Та це робиться дуже-дуже просто. Усі необхідні інгредієнти – це цукор та сіль, які змішуються 1 до 2. 1 столова ложка цукру, 2 столових ложки солі. Це розрахунок у мене на пів кілограма риби. Також неодноразово маринувала і за таким розрахунком на 1 кілограм риби також вистачає. Гарнесенько пересипаємо рибку, яку попередньо розморозила, гарнесенько промила та висушила кухонним полотенцем бумажним з обох сторін. Посипаємо, втираємо нашу суміш, але не забуваємо, що рибка наша дуже ніжна, м'ягенька, тому щоб не пошкодити, робимо її такий ніби міні-масаж, не притискаючи сильно, щоб наша суміш гарненько пройшла в щілинки. Такі маленькі шматочки маринуються досить швидко. Якщо вам потрібно вже на завтра накрити святковий стіл смачними бутербродами з рибками, це чудовий варіант. Чим менші шматочки, тим швидше маринується. Ось таким шматочкам достатньо 8-10 годин в холодильнику. Якщо рибка більша, 1-2 доби. Та ставимо в холодильник, закриючи плівкою чи у контейнер. Через 2 доби, через одну ви побачите ось таку юшечку. Відбувався процес маринування. Якщо рибка в подальшому ще буде зберігатися у холодильнику, ви її усю не використаєте, ви можете її юшечку зляти та переставити в контейнер, заляти олією.